Зібралися на курорт, а там повінь або під готелем мітинги, які заважатимуть відпочинку. Не їдьте, гроші за придбану поїздку можна повернути. У турагенціях кажуть, це найпростіше зробити, якщо несприятливі умови Україні визнають такими, що не дають туроператору чи стороні, яка приймає туриста, виконати своїх зобов'язань перед ним.
Форс-мажор. То есть это обстоятельства непреодолимой силы, которые признаны торговой палатой принимающей стороны или нашей стороны. Вот в том случае, если наступает форс-мажор, тогда, да, действительно, э, там неиспользованные средства должны быть возвращены.
У туристичних компаніях розповідають, великі мережі готелів зазвичай у таких випадках одразу повертають гроші. А ось з авіакомпаніями складніше. Якщо через неспокійну ситуацію чартерні рейси скасовані, кошти віддадуть. А коли лайнери літають, кошти вибити практично нереально. Водночас юристи кажуть, що це все проблеми не людей, а туроператора, який здійснює комерційну діяльність на свій страх і ризик, який він, до речі, може застрахувати. А ось у ситуації на зразок тієї, що склалась у Туреччині, відпочивальники мають говорити не стільки про форс-мажор, а стільки про норми закону про туризм.
Турист має право розірвати договір у випадку істотної зміни обставин відпочинку. Отже, ті обставини, про які ви кажете, про, про які ми можемо казати, військові дії або якісь масові заворушення і таке інше, це може трактуватись як істотна зміна обставин.
У такій ситуації турист спочатку має звернутись до туроператора з вимогою розірвати договір. Якщо той відмовляє, можна подати скаргу до державних органів із захисту прав споживачів чи ліцензування туристичної діяльності. І тут не допомагає, ідіть до суду. А взагалі, щоб уникнути подібних неприємностей, ризики, пов'язані із невиїздом, можна застрахувати. Щоправда, це знову додаткові витрати, які вплинуть на вартість туру.